Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше в ефірі дванадцятого каналу. У моїх руках найчитабельніша і найпопулярніша книга світу, а саме Біблія. Чи є ця книга у вашому домі? Чи читали ви її? Якщо у вас виникали проблеми під час читання цієї книги у плані розуміння, то цей випуск саме для вас, адже з гостем сьогоднішньої програми ми будемо дізнаватися, як правильно розуміти цю книгу та її зміст. Отож, залишайтеся з нами в ефірі дванадцятого каналу. Щодо цих питань я буду спілкуватися із пастором церкви «Слово віри» у місті Варшава Ігорем Вознюком. Вітаю, Ігорю!
Вітаю Галину, вітаю всіх телеглядачів, які будуть сьогодні разом з нами.
Дякую, Ігорю, за те, що ви погодилися стати учасником програми і детально поспілкуватися на тему читання Біблії. І перед тим, як ми будемо обговорювати цю тему, наскільки читання Біблії впливає на життя людини, на життя християнина, познайомимося трішки з вами, щоб глядачі мали таку загальну картину, хто ви, звідки ви. Отже, будемо знайомитися завдяки бліц-опитуванню. Короткі запитання і ваші короткі відповіді. Отже, Ігорю, де ви народилися і у якій сім'ї?
Я народився в селищі Локачі Волинської області. Народився в звичайній сім'ї, але коли я був ще маленький, моя мама щиро повірила в Бога, почала досліджувати Біблію, відвідувати церкву. З часом цим шляхом послідував мій тато. І фактично з дитинства я от виховувався в такій сім'ї, де було спілкування про Бога. Я знав, хто такий Бог, я знав, що таке Біблія, що таке церква. Тому це все фактично з дитинства для мене знайоме і, можна сказати, рідне.
Дякую. У скільки років ви покаялися і прийняли святе водне хрещення по вірі?
Покаявся я ще був дуже малий в дитинстві. Я пам'ятаю цей момент, коли Бог по-особливому торкнувся мого серця. Звичайно, на той час я не міг, ну, якби роз'яснити, що це відбувалося, але я переживав, напевно, якусь надприродню таку присутність Божу. А прийняв я водне хрещення по вірі в дві тисячі другому році.
І фактично по сьогоднішній день я не жалію. Звичайно, в житті були різні моменти, різні обставини, але по сьогоднішній день я люблю Бога, служу Богу і якби не шкодую свій вибір, який я зробив в своєму житті.
Як мені відомо, сьогодні ви проживаєте у Польщі, у місті Варшава. Чим ви там займаєтеся?
Останні вже декілька років з сім'єю я дійсно проживаю в Польщі, в місті Варшава. І я являюся пастором церкви «Слово віри». Також працюю в плані освіти в нашій церкві і в тих церквах, які ще відкриваються. І тому разом з командою служителів служимо людям, займаємося душоопікунством, стараємося це поставити на таке передове, якби, передову позицію саме душоопікунство. І таким чином служимо людям, які шукають Бога, які потребують Бога. І по Божій милості Бог веде, благословляє.
Дякую. Ваш сімейний статус нині.
Я одружений. От в цьому місяці буде шістнадцять років, як ми одружені. Маю троє діток, троє дівчат. Як я казав, Бог таке дає тільки сильним людям. <laughs>
Слава Богу, і ми, користуючись нагодою, вітаємо вас з дружиною.
Дякую, дякую, дякую. І разом з цією сім'єю також стараємося служити Богу, бути корисними в тому ділі, в тій справі, на яку Бог нас покликав.
Хто для вас Бог? Можливо, таке загальне запитання, але все ж таки декількома словами.
Ну, перш за все, для мене Бог – це мій Творець. Тому що саме з нього все починається. І говорити про Бога щось інше, минуючи цей факт, напевно, буде не до кінця в повноті. Тому, перш за все, це мій Творець, і це дає мені усвідомлення того, що я належу йому і залежу повністю від нього. Наступне, хто для мене Бог, це той, хто мене полюбив і е, за мене віддав свого Сина Ісуса Христа. Тобто Творець за своє творіння, яке було віддалене від нього по причині гріха, він віддав свого Сина для того, щоб мене повернути в свою присутність. І ще один такий е, дуже важливий момент мого життя, і це позиція, в якій я стою, і яка допомагає мені будувати відносини з Богом, він мій батько. Е, навіть не скажу суддя, тому що суддя, він для тих, хто його не знає і живе в гріхах, і не хоче нічого змінювати в житті. Звичайно, і мене, якщо я десь щось не так роблю, поступаю, Бог має особливу справу зі мною, але перш за все він для мене батько. І коли я стараюсь будувати свої відносини з ним, я завжди стараюсь перш за все виходити з цієї позиції. Він мій батько, я його син. Звичайно, буваю непослушний син. Звичайно, буваю син, який приносить біль в серце батька, але я все рівно його син. І це дає мені відвагу приходити до нього незалежно ні від яких обставин, які склалися в моєму житті.
Дякую, Ігорю, що ви відповіли на бліц-опитування. Сподіваюся, глядачам цих відповідей достатньо для того, щоб зрозуміти, хто ви і чим займаєтеся. А отже, ми з вами приступаємо до обговорення нашої теми, зокрема, яка стосується щоденного читання Біблії. Біблія у вас, Біблія у мене. І я думаю, що наші глядачі, принаймні, якщо не читали, то, можливо, десь на полицях магазинів книжкових бачили, або ж хоча б тримали у руках цю книгу. Скажіть, як часто ви читаєте Біблію?
Спочатку я скажу, як я відношуся до читання Біблії, щоб зрозуміти, як часто я її читаю.
Будь ласка.
Для мене особисто основну роль грає не кількість часу, який я читаю, а якість. Не в тому питання, скільки я читаю, а в тому питання, скільки я розумію Біблію і як сильно або як часто через неї Бог говорить в моє серце. А скільки я читаю, я стараюся читати регулярно. Я стараюся читати кожен день. Бути відвертим, скажу, не завжди виходить. В якому плані? Бувають різні обставини життя, буває, десь ти не встиг, багато проблем, люди дзвонять, переживання, якісь питання потрібно вирішувати, але це винятки. І тому я стараюся читати Біблію кожен день регулярно, але основна моя ціль не кількість, а якість.
Більшість людей знають, що є така книга – Біблія. І тим паче, що вона є найчитабельнішою у світі. Але все ж таки, що собою являє Біблія? От як ми з вами можемо пересічній людині декількома словами сказати, що це за книга, в чому її суть?
Багато людей до Біблії відносяться як до священної книги християнства. Но якщо говорити трошечки глибше, то Біблія – це не просто священна книга е, релігії, так як інші книги, які показують, ти повинен робити це, ти повинен робити так, щоб тобі бути отак. Якщо говорити декількома словами про Біблію, то Біблія – це лист Бога до людини.
Це так просто?
Це так просто. Я хочу сказати для всіх глядачів, для всіх нас. Біблія – це не просто збір правил, які людина повинна, читаючи, виконувати. Біблія – це не просто е, книга законів, які людина повинна виконувати, інакше в неї нічого не вийде. Перш за все, Біблія – це лист Бога до людини. Перш за все, Біблія – це та книга, в якій Бог людині показав, перш за все, хто є він. Наступне, в Біблії Бог людині показав, хто є людина.
І третє, в Біблії Бог показав, як оця людина реально може пізнавати Бога, бути в його присутності, змінюватись, переживати реально Бога в своєму житті. І саме через Біблію Бог доступно, на зрозумілій мові доніс до людини ті істини, які були заховані в його серці. І тому Біблія – це не просто книга, яку потрібно читати. Біблія – це якби шлях, який відкриває людині доступ до самого Бога.
Ігорю, ви зазначили, що Біблія є листом Бога для людини. Але все ж таки є певна категорія людей, які вперше читаючи цю книгу, кажуть: я не розумію її. Інші ж, навпаки, прочитавши Біблію, кажуть, що Бог змінив їхнє життя, і я розумію, про що вона. Чому так?
Я думаю, напевно, через те, що люди мають неправильне відношення до самої Біблії. Тому що саме від відношення людини до якоїсь речі визначає її розуміння і її поведінку по відношенню до того, як вона це розуміє. І тому, коли людина приходить до Біблії як до релігійної книги, в якій багато правил, і їх треба знати, їх потрібно розуміти, звичайно, для неї це дуже важко, вона не може цього зрозуміти. Но коли людина змінює своє відношення до Біблії, і вона розуміє, це не просто збір правил, яких я не здатний запам'ятати. Коли людина змінює своє відношення до того, що Біблія – це книга, через яку Бог може говорити до мене, і мій, мій основний акцент не на тому, щоб все зрозуміти, а на тому, щоб почути, що Бог до мене говорить. Тоді бувають моменти, що людина може навіть читати, не розуміти, не розуміти, але на якомусь етапі раз, і Бог їй щось відкриває, і вона не так розуміє сам зміст, як вона розуміє те, що стосується її особистого життя. І тому, я думаю, почати потрібно з зміни відношення людини до Біблії. Якщо до неї, ще раз повторюсь, відноситись як до релігійної книги, в якій багато правил, то людині буде насправді дуже важко. Но коли вона відноситься до Біблії як до того, що через неї Бог може до мене говорити, і моя основна ціль не запам'ятати все, що там написано, а почути, що Бог говорить, тоді багато змінюється сам результат того, коли людина читає Біблію.
Ігорю, а як щодо вас? Читаючи Біблію, Бог говорить до вас і як саме?
Звичайно, Бог говорить. Тому що моє відношення до Біблії не просто як до книги. Моє відношення до Біблії – це можливість Людини почути Бога. Одна із можливостей, тому що шляхів, як Бог говорить до людини, є багато. Но одна із самих таких можливостей – це от Біблія. І тому, коли я читаю Біблію, я стараюся не так її запам'ятати, як зрозуміти зміст. Я стараюся не так зрозуміти якийсь е, ще один закон, який мені потрібно виконати, і часто я приходжу до того, що своїми силами без Бога я і не здатний його виконати. Для мене важливо почути, що Бог говорить в моє серце. І тому, звичайно, Бог через Біблію до мене говорить, і, напевно, вісімдесят відсотків всього того, що приходить в моє життя, воно приходить через відкриття Божого Слова.
На цій відповіді ми завершимо першу частину випуску про те, як досліджувати Біблію і розуміти її у житті. А вже наступного випуску ми повернемося і будемо досліджувати питання, як практично застосовувати Біблію у своєму житті. Залишайтеся в ефірі дванадцятого каналу.